Вранці молодий єврей перед роботою забігає до будинку розпусти і стикається там з батьком. Тато? Що тато? Арончик, ти ж знаєш, що мама не любить, щоб її рано будили. Чоловік із дружиною в спальні змінюють постільну білизну. Дружина запитує: Любий, а ти пізнаєш цю білизну? Ні. Любий, ну як же? Ми ж на ньому провели свою першу шлюбну ніч. Мда. Щось я дірку тут знайти ніяк не можу. Дружина. Ось-ось, ти і питання ті ж самі задаєш. Сидять мужики в лазні, паряться, пивко попивають. Тут різко відчиняються двері і заходить повністю гола красуня. Один із мужиків. О, Наталка, а який хрін тебе до нас у чоловічу лазню заніс? Вона. А ось зараз знайду і скажу. Де б Дімас не з'явився у своєму улюбленому светрі з оленем, всім одразу ставало зрозуміло, що це не олень на светрі, а светр на олені.